Всім привіт-привіт. Часто кажуть, чого я себе дідом називаю. Вам покажу. Вон, бачите, на лавочці на зупинці сидить мій внук. Старший внук. Йому десь 16 років. Маю троє внуків. Ну, то фактично внуки моєї старшої сестри. Ну, от ж вони мені теж внуками. Мене ж називають дідом Василем. От. Рідкість для мене. Їду в городській маршрутці, бо я так завжди машинкою. Машинка ще в ремонті, їду по запчасті. Зараз проїхатися по місту в маршрутці хлопцям призовного віку, то такий доволі ризикований поступок. А от якщо в двері зайдуть, тікати нема куди. Люки замкнуті. <laughs> Вікна не відкриваються. Я то сміюся, тут треба плакати. От. Зараз вон якраз стоїмо в центрі. Зупинка біля собору. Їду на Дубенську по запчасті. Дуже надіюся, що сьогодні вже машинку заведемо. О. Так. Хто давно був в Кременці, подивіться, як тут у нас симпатичненько стає. Як би там не було, Кременець все файніший і файніший. О, я тільки що побачив там, може хто замітив, хто не замітив, мужичок такий, болотісто-зелена форма із бородою. Це можливий герой моїх майбутніх відейок. Хочу взяти в нього інтерв'ю. Це наш такий найвідоміший скарбошукач в Кременці. Прославився багатьма цікавими знахідками. От. Хочу з ним зробити інтерв'ю, тільки його не можу зловити. <laughs> Ну, я там спеціально його не шукав, звісно, так думав, десь випадково побачив на вулиці, то тоді вже. О, зупинка біля пошти. От. У нас трошки зима, трошки підсипало. Бачите, яка красота. Чуть-чуть так біленьке зробилося. От.
Так що я знаю там один секрет. Який там, та нема секрету. <clears throat> Коротше, до того скарбошукача треба підходити, мати з собою такий арт-склад невеличкий. Одну, а то й може й зо дві пляшечки коньяку. От, тоді буде з ним легше говорити. Хоча він, якщо десь встигне раніше покушати для розогріву, для розширення судин, як то кажуть, то він теж дається говоритися. Ну, так просто поговорити, то він любить. Так само, як я, може навіть більше. А вже якщо на камеру, то може й буде боятися. Ну, будемо бачити. Я думаю, що я його вговорю таким аргументом, що то він війде в історію Кременця. І я його, як то кажуть москалі, запечатлею. А то так, знаєте, зараз знають, знають, якихось там років парканадцять пройде і забудуть про нього. А так буде він на відео, йо-моє, уявляєте? А в нього історії, ух. Він би сам би міг би вести якийсь канал теж. Дуже цікаво було б те, що він понарозказував. І, правда, там в нього кожна друга історія кримінал. <laughs> І, як то кажуть, ну, коротше, сам себе підставляти буде, якщо буде все розказувати, що він робив і в чому він участвував. От. З'їжджаємо. Зараз будемо проїжджати колишній пивзавод. Дуже сильно тут змінилося місто за останніх пару років. От зараз побачите тут, який будинок збудували. Ну, швидко їде. О, бачите, який? Тут було господарство. Жив мій земляк. Ай, а що таке? Певне, що я запотіла, певне, камера, чи що? Точно. От, бачите, дивіться, ну, молитвенний дом. А тут ще років парканадцять назад було господарство, і дядько продавав автомобільні запчасті з хати. От, бар «Курінь», автобусний парк. По сьогоднішній день існуючий і діючий. Автобусний парк маю на увазі. І курінь теж діючий. От, бачите. Там, до речі, на території автобусного парку зробили автошколу з таким гарним автодромом. Вчитися їздити. От. Кому було цікаво по готелях, от тільки щойно проїхали мимо один з наших багатьох готелів в Кременці «Віка». От. Один з перших, ні, то певне самий перший шиномонтаж в Кременці, який був відкритий.
Не знаю, коли він був відкритий, але вже давно. То була така диковинка, шиномонтаж. У, де ж то таке? Зараз в Кременці і на околицях шиномонтажів, певне, більше десятка. І то дуже добре. Так, народ. Я доїжджаю до своєї зупинки на Дубенській, тобто автовокзал. Буду я сходити, бігти в магазин. Бувайте здорові. Так, наша центральна бібліотека автомотовело для всіх мотоциклістів найцікавіший магазин. 2000 бар проїхали, Світлана. Все, бувайте здоровенькі. А ні, я ще зараз таки познімаю секунду. Розучився в машинці їздити. Дякую. О. От Дубенська яка, га? Теж сильно помінялася, магазини понабудували файних при самій дорозі, де тут були старенькі хати. Трошки тільки тротуар, щось не дають ради. Гарний широкий тротуар і вічно тут баюрака мусить бути. Хто пам'ятає те приміщення? Тут колись була дискотека років 20 назад. Дивіться, як гарненько, га? Так. От, вон як гарненько, дивіться, яка розвалюха стоїть до сих пор. Хата похожа на мою, тільки трошки в страшнішому стані. О, щось я не замічав той магазин. Не поняв. Наше пиво, а всередині мобілки. Ні, то не мобілки. Все-таки там пиво, пиво. То я думав, що мобілки розвішані на цим во. Опа. Автовокзал Кременецький. Ще одна красива штука. Ну, як завжди, у нас тут таксістів. Місце таксістів намолене. Не знаю, скільки пам'ятаю, тут стояли таксісти. Певне, ще, блін, за цара тут таті стояли, як його, брички. <laughs> І коні срали на дорогу. <laughs> Автовокзал Кременецький. До речі, оце приміщення автовокзалу, де пише Кременець, то як воно, блін, єврейський храм, як його забув. А, коротше, забув, як воно називається. Реально, приміщення там трошки добудоване, перебудоване, але це єврейський храм, і навіть ходили такі, ходять до сих пір слухи, що нібито євреї хочуть відновити Та, забув, підкажіть, як то єврейське називається. До речі, їх в Кременці було за Польщі кілька, цих храмів єврейських. На сьогоднішній день нема ні одного діючого, а взагалі, щоб приміщення хоч чуть-чуть збереглося, то оце приміщення автовокзалу. О. А вон там вдалині бар «Соколя». Давно закритий. Чув десь, ото його недавно продали, там вже навіть вікна вибиті. От. Автовокзал як автовокзал. А те місце, хто пам'ятає, оце де той магазин, ото я показую зараз. Тут стояла пушка. Не знаю, яка там, 120-міліметрова чи яка. І ходила така байка в Кременці, що якщо місцеве ПТУ, а воно тут зовсім поруч, вон там от чуть-чуть далі, пару метрів. Якщо місцеве ПТУ закінчить дівчина дівчиною, то та пушка стрілить. Ну, видно, що такий випадок все-таки <laughs> став, пострілити та пушка не могла, бо вона була, як воно кажуть, ну, коротше, зроблена так, щоб не стріляти. Ну, вона пропала, та пушка, і от побудували на тому місці, тому п'ятачку такий готельчик, магазинчики і все таке. Так, все, бувайте здоровенькі, йду я по запчасті. Там же хлопці чекають, щоб мені доскладати машинку. Всього хорошого.